З двома полеглими шосткинцями-захисниками України прощались у місті на Садовому бульварі 27 жовтня. Один з них – Андрій Пустовойт. Він народився 1 грудня 1989 року у Шостці. Навчався у 12-й школі та у Шосткинському хіміко-технологічному коледжі. Любов до мистецтва спонукала юнака вступити до Сумського педагогічного університету імені Макаренка. Андрій блискуче продемонстрував себе під час навчання та став дипломованим хореографом.
На останніх курсах університету юнак почав працювати з дітьми, допомагав їм опанувати закони танцю. Рідні згадують, Андрій був дуже творчим хлопцем і все своє подальше життя пов'язував з мистецтвом. Ще за шкільних часів гаряче захоплювався танцями, їздив по змаганнях та тренувався.
Багато шосткинців пам'ятають яскраві виступи Андрія у складі народного ансамблю танцю «Світанок». Провести в останню путь свого вихованця прийшли керівники цього танцювального колективу Тетяна та Олег Демичі.
Дуже жаль, Андрюшко, що ти зібрав на цій площі нас не на свій виступ, а на останнє прощання з тобою, таке болісне та трагічне для всіх.
Андрій мені постійно казав: ви для мене як батько. Дякую тобі, синку. Дякую за кожний ранок. Дякую тобі за наше життя. Ти завжди в наших серцях.
Після закінчення університету Андрій став відомим хореографом, виступав у багатьох країнах світу, був зіркою інстаграму, у нього були десятки тисяч прихильників.
Незважаючи на це, жити він завжди хотів тільки в Україні, адже по-справжньому її любив.
Андрій турботливо та ніжно ставився до тварин, годував та лікував їх. Власної родини чоловік створити не встиг. Був надійною опорою та захисником для мами та відчима. З початку повномасштабної агресії Андрій Пустовойт не залишився осторонь. У червні 2022 року записався в добровольці.
В серпні цього ж року проходив навчання у Британії. На фронті виконував обов'язки командира мінометного взводу роти вогневої підтримки. Загинув під час виконання бойового завдання в Пологівському районі Запорізької області. Доземний уклін воїну правди і честі.
Ще один захисник, якого проводжали 27 жовтня, Дмитро Петренко. Він народився 22 липня 1978 року у Шостці, закінчив школу номер 1. Про свого колишнього учня згадує його вчителька Любов Ходькова.
Бракує слів і не вистачає повітря.
Втрачаємо найдорожче, що є в нашому житті, наших дітей. Наші учні – це також наші діти. Завжди на позитиві, завжди прийде на допомогу. У кожного, хто його знав, свій Дімка. Син, брат, друг, учень, батько, чоловік. Він назавжди з нами, і він буде жити доти, доки ми будемо його пам'ятати.
Після школи Дмитро вступив до Міжнародного інституту управління бізнесу і права України. Строкову службу проходив у складі військово-морських сил міста Севастополь. Отримав економічну освіту на базі Шосткинського інституту Сумського державного університету.
У 2003 році Дмитро створив родину з коханою дівчиною Оксаною. Наступного року у подружжя народився син Ярослав. За спогадами рідних, він глибоко та віддано любив свою сім'ю і рідну батьківщину.
Дмитро мав багато друзів. Протягом життя чоловік працював у сфері торгівлі. Останні роки у відділі міжнародного поштового перевізника «Делівері».
З 10 січня цього року Дмитро Володимирович став військовим. Мій обов'язок захищати вас. Хто, як не я? Такими були слова до рідних в останні хвилини перед поїздкою на фронт.
Після проходження військової підготовки у Львівській області Дмитру було присвоєно звання молодшого лейтенанта.
Боронив батьківщину у Бахмутському районі Донецької області, виконуючи обов'язки командира мотопіхотного взводу. Поранення отримав під час штурмових дій противника, захищаючи волю та незалежність України. 21 жовтня відлетіла у вічність душа шляхетного воїна Дмитра. Честь і слава нашому земляку! Вдячність всіх наступних поколінь.
Загибель цих воїнів – жахлива втрата для їх родин, міста та країни.
Ми ніколи не забудемо подвиг Андрія і Дмитра. Слава Україні! Слава героям!
Шостка у скорботі за своїми земляками. Містяни проводжали полеглих воїнів в останню путь, стоячи на колінах.
Плине кача у потисині, плине кача у потисині.